Розлітаються братики по землі, розлітаються братики на нулі, розлітаються і вертаються, як додому вертаються журавлі. Їх дім — це не місце, не острів, їх дім біля Бога, все просто. Він завжди залишається без змін, він вічно оновлюється, амінь. Хотілося померти за тими, хто вмер, але життя триває тут і тепер. Але життя штовхає вперед і вгору, допомагає йти на світло клятий ворог, і за це я йому дуже дякую. Але хай сам себе він оплакує, мої сльози давно вже сіль, в нього в серці давно вже цвіль. Ми шукали братерства назовні, та знайшли його в батьківській хаті. Кожен братик є духом наповнений, кожна сестра збереже нам багаття.
Помилилися у маршруті, переплутали місяці. Ми шукали ті мрії забуті, а вони у руці.